Топ три матчі збірної України, після яких про український футбол заговорила вся Європа. Третє місце – Україна, Швеція, два один в додатковий час. Перший в історії вихід України до чвертьфіналу чемпіонату Європи. Матч, де Україна показала характер, витримку і віру до останньої секунди.
Зінченко. Подача.
Друге місце – Україна, Швейцарія. Історія, яку знає весь світ. Шовковський. Єдиний воротар в історії чемпіонату світу, який виграв серію пенальті, не пропустивши жодного удару. Перш
Гусев. Удар, гол, и Украина в четвертьфинале.
Україна, Франція. Але наша команда в той вечір грала серцем. Париж і матч відповідь болить досі. Але той вечір у Києві залишився у спогадах, бо саме тоді вся Європа зрозуміла – український футбол існує.